Ювелірний гурман вітає всіх, хто заглянув до нашого вогника. Ми продовжуємо для вас свою роботу, продовжуємо радувати вас красою і на прохання декого з чоловіків і дівчат, хто нас дивиться. Сьогодні будуть чоловічі каблучки. І перша каблучка – перстень шикарний, каратний перстень з великим полірованим чорним оніксом, який тримають жовті крапани, що імітують зуби хижака, я б сказала. Ось, бачите, дівчата. Жовтий метал – це латунь. Латунь часто використовують в ювелірній справі. От. Латунь – це сплав міді і цинка, і мені дуже подобається латунь. Вона імітує золото такого благородного відтінку. От. Розмір нашого оніксу 2 см 2 мм у висоту та 1 см 8 мм в ширину. Розмір каблучки 22. Ну, давайте будемо дивитися ось шинку. Бачите, дівчата, як виконана шинка. Шинка тут класна, вона <clears throat> всипана з обох сторін такими мікрокристалами штучної шпінелі. От. Тут дивіться, які красиві візерунки. Ось з іншої сторони, будь ласка, дівчата. Красива каблучка. Дуже така вона стильна. От. Так вона виглядає зсередини, будь ласка, подивіться. Ось, бачите? Щире литво, багато срібла. Це буде найдорожча каблучка з тих, які я сьогодні буду показувати вам. І вартість її 2260 гривень. Вона варта вашої уваги. Дівчата, придивіться, хлопці, придивіться.
Ось, дівчата, для своїх чоловіків, для хлопців, для сильної половини людства. Будь ласка, вона гідна вашої уваги. Побігли далі. Наступний перстень просто бомбічного дизайну, шикарного виконання, дівчата. Бачите, дивіться, які візерунки. Це все ручна робота. Ця каблучка буде однакової вартості з попередньою, тобто от дві найдорожчих з сьоми, що я сьогодні вам представлю до перегляду. От. Ну, що сказати, шикарний бездоганний онікс відполірований, взятий спочатку в латуневу таку рамочку, і потім, дивіться, плетена мотузочка і візерунки. Дівчата, дивіться, яка класна шинка. Це ж все ручна робота, техніка чорніння. Зараз, ось бачите, і з цієї сторони. Бачите? Вона дуже стильна. Чорний онікс теж бездоганно відполірований. Ось так вона виглядає зсередини. Дивіться, бачите? Вона із середини в візерунках. Ви бачите це виконання, дівчата? Просто шикарно. От бачимо пробу 925. Ну, індуси перевершили тут себе. Я просто знімаю перед ними капелюха. Респект і тим майстрам, що створюють таку красу. Розмір оніксу, самого оніксу у висоту 1 см 2 мм і в ширину 1 см. Ціла площадочка, ось ця, саме вже із сріблом, 1 см 9 мм у висоту і 1 см 7 мм в ширину. Розмір каблучки 18,4. Дівчата, да, 18,4. От, наприклад, мій чоловік носить такого плана каблучки на мізинчику. От, і вони дуже стильно виглядають. От, і тут її можна ще й розкатати трошки. Тут срібла буде достатньо. От, ну, я вважаю, що в цьому нема потреби. Вона на мізинчику, вона буде дуже класно виглядати. Я раджу, дівчата. Ой, ви знаєте, щоб вона була мого розміру, я б її носила, правда. От, на мій погляд, оце каблучка унісекс. Я обожнюю такі, знаєте, прямі кути, незакруглені в прикрасі. От такі прикраси, вони з характером, з такою, знаєте, з визовом, з викликом. От.
Класна річ. 2260 гривень. Побігли далі. Наступний третій перстень з оніксом в мінімалістичному дизайні. Онікс тут великий, каблучка теж не маленька. Бачите, тут скільки багато срібла, але вона такого дизайну, от саме для тих чоловіків, хто віддає перевагу мінімалістиці. От. Хто не любить візерунки. От. Для кого все геніальне просто. От. В даному випадку, ось, будь ласка, така каблучка. Квадратний шикарний онікс розміром 1,5 на 1,5 сантиметри. Ось так відходить, бачите, від онікса вже починається тут така шинка товста. Ось тут вона ось така. І, відповідно, з цієї сторони. Так виглядає каблучка з внутрішньої сторони. Тут камінь не відполірований. Розмір каблучки 19,4. Так, щось вона залапана, секундочку, я вже встигла її залапати. Ось. Розмір каблучки 19,4. 1700 гривень її вартість. Побігли далі. Наступний перстень я назвала «Східна казка». Величезний камінь бірюзи. Це пресована бірюза, скоріш за все. Тримається в шикарній фігурній закріпці у вигляді корони жовтого кольору. Це латунь. Техніка нанесення гарячої емалі на срібло. Дівчата, дивіться, яка краса! Ось ці блакитні мікрокристали, вони в огранюванні. Це штучна шпінель. Дуже красива річ. Ви самі то бачите. Розмір нашої бірюзи у висоту 2 см, у ширину 1,5 см. Ось так каблучечка виглядає з внутрішньої сторони. Будь ласка, дивіться, як все бездоганно виконано. Щире литво, мега акуратна робота. І знаєте, я б сказала, що це каблучка унісекс, як чоловіча, так і жіноча. Ну, не кожен чоловік таку каблучку вдіне, не кожен, звісно ж. От, у нас чоловіки все більше консерватори. От. Хоча, як сказати, Розмір каблучки 22, 23, 2130 гривень вартість цієї красунечки. Дівчата, придивіться теж, у кого великі розміри пальчиків, вона буде шикарно і на вас виглядати. Побігли далі. І ще один витвір ювелірного мистецтва з бірюзою всередині, теж з блакитними мікрокристалами. Техніка зерніння, техніка чорніння. Бірюза взята в латуневу таку окантовочку. І далі дивіться, дівчата, яка шикарна робота. Дуже красиво. Ось так, дивіться. Виглядає цей шикарний перстень. Розмір нашої бірюзи 1 см 9 мм у висоту і 1 см в ширину. Так виглядає каблучка з внутрішньої сторони, дівчата. Ви можете подивитися, яка краса. Просто бездоганна робота. Ви то все самі бачите. Розмір перстня 20,5, 2050 гривень. Його вартість. Побігли далі. І наостанок, дівчата, дві ідентичні каблучки. Одна з них на прев'ю до сьогоднішнього відео встановлена. Ось ця помаранчева. Ну, це вже такий дизайн, що мені нагадує герб якогось старовинного роду. Меч на щиті виконаний з латуні, щит всипаний чорними і помаранчевими кристалами штучної шпінелі. І цікаво зроблена шинка. Техніка зерніння, техніка чорніння. На шинці, дівчата, дивіться, які королівські лілії. Ось, бачите. І тут, будь ласка, от краса. Стильні персні. Давайте роздивимося чорненьку спочатку. Ось, бачите, такі мікрокристалики. Вона так ефектно виглядає. Просто супер. Дуже незвичні дизайни сьогодні в наших чоловічих перснях. Ось так виглядає перстень з внутрішньої сторони, дівчата. Робота бездоганна. Теж щире литво, срібло 925 проби. Так, ага, зараз. Ось.
Ось бачите, такі шикарні лілії. Вони теж виконані з латуні. І оце все латунь. Мені подобається, коли використовують латунь зі сріблом. Це дуже ефектно виглядає. І розміри нашого герба 2 см 3 мм у висоту і 1 см 7 мм в ширину. Розмір чорної каблучки з чорним щитом 21,3, 21,4. Вартість її 2000 гривень. І перстень з помаранчевими кристалами штучної шпінелі. В житті вони виглядають, кристалики, більш спокійніші, такі більш такого благородного, темнішого відтінку. Тут він такий більш яскравий на камеру. Колір самих оцих кристаликів. От теж все те ж саме, дівчата, дивіться. Ось вам і лілії з обох сторін. Бачите, ось так виконаний герб. Стильно. Щит, сам щит. Так вона виглядає, каблучка, з внутрішньої сторони. Ось. Проба 925. Розмір каблучки з помаранчево-золотистими кристалами штучної шпінелі 22. І вартість її теж 2000 гривень. Ось такою на сьогодні була наша добірка чоловічих перснів, серед яких є персні, які можуть носити і жінки. Роздивляйтесь, визначайтесь та пишіть нам на ВОТСАП, на Вайбер за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за те, що дивитесь нас, що лайкаєте, що коментуєте. Дякуємо вам і за підписки, а хто не підписався, підтягуйтесь до нас, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо з нами завжди цікаво. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наше сонечка, і до нових відео на ювелірному гурмані. Далі буде. Па-па!